Якщо пацієнту, крім інфузійного розчину, необхідно ввести ліки додатково, то це проводиться наступним чином. Спочатку ми готуємо розчин, звіряємо його з листком лікарських призначень, концентрацію, назву, оглядаємо ампулу на прозорість, перевіряємо термін придатності лікарського засобу, засіб придатний. Готуємо шприц відповідного об'єму, перевіряємо його герметичність, термін придатності. Зі сторони поршня розпаковуємо шприц та збираємо його. Можна залишити в упаковці, сам пакунок всередині стерильний. Якщо ж це в лікарні, то викладаємо у відповідний лоток. Обробляємо ампулу. Ваткою зі спиртом обробляємо шийку ампули. Оскільки ампула вже надпиляна в заводських умовах, то за допомогою сухої ватки відламуємо. Заповнюємо ліками шприц. Випускаємо повітря. Переконуємося, що доза набрана правильно, і приготований шприц кладемо в лоток. Після того, як ми приготували все необхідне, починаємо проводити на закритому затискачі. Закриваємо затискач. Інфузія зупинилася. Відкриваємо серветку. Ваткою обробляємо спиртом гумовий перехідник. Взяли шприц з лікарським засобом, притримуючи через марлеву серветку гумовий перехідник, проколюємо гуму. Тягнемо поршень шприца на себе. Якщо в шприці з'явилася кров, значить ви в вені, і це дозволяє вам ввести лікарський засіб. Повільно вводимо лікарський засіб. Якщо вам треба ввести кілька лікарських засобів, і один із них є сечогінним препаратом, то його вводять в останню чергу перед завершенням розчину у флаконі, тому що пацієнт захоче відвідати туалет. Відкриваємо затискач і продовжуємо інфузію у відповідній швидкості. Шприц використаний розміщуємо у відходи категорії Б, особливо небезпечні, гострі відходи.